Сьогодні, діти, хочу поговорити з вами про оселю. Які ж можуть бути кімнати в оселі? Але перш ніж ми з вами почнемо, сядьте, будь ласка, зручно і слухайте уважно.
Вийти.
Звичайно, можна.
Ой, я Поля. Та що?
Вимкніть, будь ласка, мікрофони і слухайте уважно. Коли я буду запитувати, будете відповідати. Це дівчинка Надійка. Дівчинка хоче запросити нас до себе в гості. Надійка дуже хоче, щоб ви дізналися, як та де вона живе. Чи будемо ми йти до неї в гості? Скажіть, будь ласка, Марк.
Будем.
Це її будинок, в якому живе наша Надійка. Погляньте, будь ласка, та уважно скажіть, що є в цього будинка? Марк, скажи, будь ласка, що є в будинка?
Окна, двері і димоход.
Димоход. Що ще є, скажи, будь ласка?
Криша.
Дах є. А стіни є в нашого будиночка?
Є.
Є, звичайно. Що ж, давайте ж подивимось, які кімнати є в нашої дівчинки Надійки. В будинку є багато різних кімнат. Спробуйте, будь ласка, знайти ванну кімнату, кухню, вітальню та дитячу кімнату. Але перш ніж ми це зробимо, давайте ж подивимось, які кімнати можуть бути. Перша кімната – це спальня нашої дівчинки або ж дитяча кімната. Скажи, будь ласка, Марк, для чого існує ця кімната?
Щоб грати, рисувати і спати.
Звичайно, молодець. Полічка, скажи мені, будь ласка, а ми можемо в цій кімнаті готувати їжу?
Ні.
А ми можемо їсти сніданок в нашій кімнаті?
Нет.
Ні, звичайно, молодець. Наступна кімната – це вітальня або гостьова кімната. Ця кімната потрібна для того, щоб ми з вами могли приймати тут гостей, могли тут просто сидіти відпочивати, чи, можливо, взяти улюблену книгу і читати її, і знову ж таки відпочивати. А як ви гадаєте, в такій вітальні ми можемо лягти і відпочивати?
Ні.
Ні.
Звичайно, ні. Наступна в нас кімната Ось така. Нашій дівчинці подарували картину, але біда, молоток не хоче працювати. Підготуйте, будь ласка, свої кулачки. І давайте отак гучно-гучно постукаємо по столу, щоб молоток наш запрацював і картина наша з'явилася на стіні. А ну, давайте постукаємо. Ще. Гучно-гучно постукаємо нашими кулачками, щоб наш молоток запрацював. Стукаємо, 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 стукаємо. Молодці. Наступна кімната – це ванна кімната. В ванній кімнаті ми можемо приймати душ, чистити зуби, вмиватися. А скажіть мені, будь ласка, а чи можемо ми в такій кімнаті мити посуд?
Ні.
Ні.
А чи можемо ми в такій кімнаті спати?
Ні.
Ні.
А чи можемо ми в такій кімнаті їжу готувати?
Ні.
Ні.
Добре. А чи можемо ми в такій кімнаті гостей приймати?
Ні.
Ні.
Зрозуміло. Наступна кімната в нас – це кухня. Скажіть, будь ласка, що ми можемо робити з вами на кухні?
Готувати їжу. Мити посуд.
Ще що? Так.
Мити посуд.
А ще що ми можемо робити?
Прибирати.
Так, а що ще ми можемо робити?
Готувати.
Так, готувати також. Молодці. Чудово, давайте далі подивимось. А чи можемо ми на кухні нашій, наприклад, приготувати їжу для гостей?
Так.
А чи можемо ми ось де в духовці приготувати смачні кекси?
Так.
Звичайно, можемо. Зібрались якось ввечері на лісовій галявині тварини – ведмідь, лисиця, білка і заєць. Вони грали, раділи, але настала пора вже розійтися по домівках. А зараз пригадайте, будь ласка, де живуть наші тварини. Скажіть, будь ласка, чи може білочка жити в норі?
Ні.
А можливо, ведмедь живе в дуплі?
Ні.
А можливо, наша лисичка спить ось тут, в отакій хижині?
Ні.
А скажіть, ось, будь ласка, де ж живе наша білочка?
Ні.
В норі.
Три.
В дуплі. Ведмедик живе в ось такій берлозі. Лисиця живе в норі. Що ж, ви великі молодці. Ми з вами вже поговорили про будиночок. А зараз я пропоную його зробити. Ми з вами раніше підготувалися, взявши жовтий аркуш паперу, клей, ножиці і заготовки. Заготовки я вже вирізала, а ви, будь ласка, візьміть ножиці і виріжіть усі заготовки, ті, що ви підготували на заняття. Хочу звернути вашу увагу, що ми повинні обережно поводитися з ножицями. Саме тому, що ми можемо крутитися з ними і поранитись, порізати, наприклад, пальчика чи, можливо, одяг порізати. В жодному разі цього робити не можна. Треба сісти рівно і не поспішаючи вирізати кожну частину нашої аплікації.
Ну что, це вообще?
Ми з вами вже вирізали всі частини. Нам потрібно спочатку приклеїти стіни нашого будиночку. Отже, ми перевертаємо, змащуємо тут клеєм і клеїмо ось так. Зробіть, будь ласка, це.
Все.
Ти його приклеїла?
Нет.
Приклей. Вже дуже довго быстро приклеїла.
Поліна, працюй, тому що тобі потрібно буде робити фото.
Да-да, працюй.
Я уже мажу клей. Клей не видно.
Чудово.
Почему я уже видно?
І відкривай довго.
Вимкніть, будь ласка, мікрофон, щоб ви лише мене чули. Поля, працюємо, тому що ти не встигнеш зробити завдання. Потім нам потрібно буде зробити дах для нашого будиночку. Ми повинні будемо його приклеїти ось так. Потім повинні з'явитися в нашого будиночку наші двері. Потім в нашого будиночку з'явиться ось таке віконечко, трикутник. І потім ще одне віконечко з'явиться в нас ось тут, на даху. Як ви помітили, наш будиночок білого кольору, тому пропоную його вам розфарбувати того кольору, якого кольору у вас будиночок. Тобто, якщо ваш будиночок там сірого чи коричневого кольору, розмалюйте, будь ласка, кожен своїм кольором.